Я зараз, от 3 роки мені після розстрілу, 3 роки, як я живу більше, ніж вже мав би. Хочу вам сказати, що всі ваші проблеми чепуха, поки ви живі, все можна вирішити. Ми тут не змагаємося, хто стане самим багатим, успішним, у кого буде найбільше полових партнерів там, чи самий багатий муж. Хоча більшість змагається, на жаль. Ви маєте зрозуміти, що ми тут змагаємося за те, щоб прожити достойне життя, де ти після смерті, точніше, в момент смерті, не будеш ні за що переживати, картати себе, а може навіть десь посміхнешся, яке гарне ти чесне і правильне життя прожив. Понимаєте? І я кажу, цей момент підсумує все ваше життя. Так що не хвилюйтесь за оці ложні стандарти, що хто-то там з ума з приводу внешності сходить, хто-то за бабками, хто-то там дом на 5 етажей купив, хто-то в Голлівуді звізду якусь получив. Все це херня. Ваше життя одне, єдине, унікальне, більш ніколи не буде його. Живіть так, як можете, незважаючи ні на кого. Слава всім українцям, які досі тримаються, друзі, на зв'язку. І шана всім тим, хто віддав такий дар, як ціле життя, одне єдине неповторне, на захист нашої України. Незважаючи ні на що, велике їм дякую. Все, друзі, на зв'язку. Всім па-па.